Вітаю в ефірі десять хвилин. У студії Ірина Павленко. Друге місце у світі за мелодійністю, третє за красою лексики. Усе це про українську мову. дев'ятого листопада відзначають День української писемності та мови. Цьогоріч це свято не таке, як завжди. Адже право розмовляти рідною мовою у незалежній Україні наша нація відвойовує. Про солов'їну в Кривому Розі і не тільки поговоримо з гостею нашої студії, доцентом кафедри української мови ка де пе у Світланою Бузько. Рада вітати вас у нашій студії.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, пані Світлано, хотілося б розпочати з диктанту національної єдності. Це щорічна акція з року в рік, так, від Українського радіо. Що нового цьогоріч буде?
Ну, особливістю цьогорічного диктанту буде, мабуть, те, що будемо проводити цей диктант ось в таких екстремальних умовах, в умовах повномасштабної війни. Читатиме диктант цьогоріч Ада Роговцева. Ну і, мабуть, особливістю буде те, що в різних куточках світу будуть облаштовані платформи для написання цього диктанту. Відповідно, ті, хто захоче взяти участь у написанні, зможуть прийти на ці платформи, зможуть написати онлайн. Студенти нашого факультету також будуть долучені до написання цього диктанту. У нас також буде облаштована спеціальна аудиторія для того, щоб всі охочі, і працівники університету, і студенти, хто захоче прийти, якщо буде дозволяти, звичайно, безпекова ситуація, написати в аудиторії під час занять. Тобто диктант цього року буде особливий, мабуть, тим, що от в таких надзвичайно екстремальних умовах доведеться нам писати і доводити, що мова дійсно об'єднує.
Пані Світлано, а взагалі для чого це потрібно? Скажіть нам, як філолог, відкласти усі справи і взятися за ручку навіть тим людям, котрі давно не писали від руки. Що це дає?
Що це дає? Ну, дивіться, тривалий час ми думали, що е, значна частина наших громадян думала, що неважливо, якою мовою розмовляти. Ну, от звикли так в побуті російською говорити. І, на жаль, події останніх місяців доводять нам, що мова таки має значення. І тепер, коли на російськомовний Харків почали скидати п'ятсоткілограмові авіабомби, коли на російськомовну Одесу полетіли крилаті ракети, люди нарешті почали розуміти, що, мабуть, важливо, якою мовою говорити. І, мабуть, цей диктант зайвий раз є нагадуванням того, що мова дійсно має значення. І зараз в умовах повномасштабної війни Мабуть, ми це як ніколи розуміємо і усвідомлюємо. Прикро, звичайно, що усвідомлення цього дається нам такою великою кривавою ціною. Десятки зруйнованих міст, селищ, тисячі загиблих наших воїнів, захисників і десятки тисяч мирних жителів.
І він дійсно об'єднує, правда ж? Українці в усіх куточках світу писатимуть
Звичайно, так, в усіх куточках світу писатимуть цей диктант, платформи ці облаштовані дійсно на різних континентах.
навіть в Антарктиді, так?
Звичайно, так.
Угу. Питання, яке я ставлю всім філологам, які потрапляють до мене на ефір, власне, за вашими спостереженнями, чи побільшало української на сьогодні?
На сьогодні так, української дійсно побільшало, і цей факт радує. Зараз дуже багато студентів говорять українською мовою. Якщо, скажімо, десять-п'ятнадцять років тому українською говорили переважно студенти нашого факультету, факультету української філології, то зараз я українську мову чую від багатьох студентів різних факультетів. Ми чуємо зараз українську мову в супермаркетах, ми чуємо українську мову в інших громадських місцях, в громадському транспорті. Звичайно, її побільшало, але, знову ж таки, якою ціною її побільшало, це вже інше питання.
Певна річ, таке питання, як змінилася наша мовна карта світу після війни? Розширилась? Поповнилась, на вашу думку?
Звичайно, з початком повномасштабної війни українська мова на такій от світовій мовній карті, мабуть, почала займати такі, ну, позиції лідера. Українська мова нарешті стала популярною. Зараз модно, зараз престижно говорити українською мовою. Якщо раніше українська мова вважалася мовою селянства і говорити українською мовою вважалося, ну, таке щось, то зараз це стає, нарешті стає модним, популярним. Багато блогерів переходять на українську мову. Люди в соціальних мережах починають все більше і більше писати дописи українською мовою. Але знову ж таки, як я вже говорила, скільки тисяч наших воїнів повинні були покласти своє життя, щоб до наших громадян нарешті почало приходити усвідомлення того, що мова має значення і треба все ж таки переходити на свою рідну мову.
Дуже дякую вам. Дуже багато історій переходу на рідну мову і в інтернеті пишуть. Особисто у вас, яка це історія? Ви завжди були українськомовною людиною?
Я зростала в російськомовному середовищі, навчалася в російській школі і Потрапила в таке україномовне середовище, мабуть, коли уже навчалася на факультеті української філології. Хоча в сім'ї моїй говорили, ну, більше суржиком, не скажу, що це була літературна мова. В моїй сім'ї говорили суржиком, так як і в більшості тогочасних сімей от нашого міста. Але своїх дітей я, звичайно, зі своїми дітьми я від народження з маличку спілкувалася українською мовою, і мене дуже тішить той факт, що мої діти все-таки україномовні, навіть якщо з ними їхні друзі говорять російською мовою, то мої діти не переходять на російську мову.
Угу. Чудово, дуже дякую вам. Пані Світлано, такі вислови типу «Доброго вечора, ми з України». Який пласт лексики поповнили вони і чому так легко взагалі вони увійшли в нашу мову? Народ підхопив, <laughs> так?
Народ підхопив такі вислови от на зразок «Доброго вечора ми з України», тому що тоді це було надзвичайно актуально. І от в перші дні, місяці війни оця пісня, до речі, цей вислів, автором цього вислову є не Віталій Кім, цим висловом починав кожен свій концерт соліст українського фольк-гурту Даха Браха. Але коли почалася війна, то ось ці пісні, і, зокрема, з цим висловом почали крутити в кожному супермаркеті, в кожній маршрутці. І на той час було актуально. І українці нарешті зрозуміли, що не соромно сказати, що ми з України. Це дійсно стало актуально, це стало злободенно. Ось, і тому такі вислови, як «Доброго вечора, ми з України», і такий навіть вислів, як «Русский воєнний корабль, іди сам знаєш куди», вони дійсно от певною мірою поповнили афористичний склад української мови, адже вони певною мірою стали крилатими.
Афоризми війни, так звані, так?
Можна і так сказати.
А щодо новотворів війни, що скажете, які нові слова з'явилися? Який пласт лексики вони поповнять?
Ну от, перше, що спадає на думку, це рашисти, от як зараз називають росіян. Звичайно, з'являються нові слова, тому що події, трагічні події, які зараз розгортаються, вони диктують свої умови і, відповідно, мова на це реагує. З'являється багато нових слів, і вони легко входять в наше життя, з'являються насамперед в засобах масової інформації, люди легко їх підхоплюють, і вони зараз дуже легко входять такі слова в наше життя – рашисти, русня.
А скажімо, такі слова мемікувати, перетворювати паніку на жарти та дотипи, П П О неділки, що починаються з кави в укритті. Про що свідчать такі слова? Про гумор українців передусім.
Мабуть, такі слова свідчать про те, що українці ніколи не втрачають почуття гумору і навіть в найскладніших і найтрагічніших ситуаціях намагаються зберегти силу духу, зберегти почуття гумору і зберегти прагнення до перемоги.
Дуже дякую вам. Пані Світлано, Солов'їна, Калинова, Барвінкова, так українську вважають наймилозвучнішою у світі. Коштом чого, власне?
Ну, за спостереженнями дослідників, ця милозвучність, ця евфонія досягається завдяки багатьом чинникам. Ну, зокрема, це таке послідовне чергування голосних та приголосних української мові, так звані фонетичні чергування у, в, і, й, спрощення в групах приголосних. Тобто ці всі чинники призводять до того, що в українській мові немає нагромадження багатьох приголосних, як це от спостерігається в деяких інших мовах, історичні чергування голосних, приголосних звуків. Все це призводить до того, що українська мова визнана однією з наймилозвучніших у світі, однією з найбільш евфонічних.
І це факт. Чи все ж таки це трошки суб'єктивна думка?
Ні, це доведений, це доведений факт на початку ХХ століття. На одному зі світових лінгвістичних конгресів у Парижі було визнано, офіційно було визнано, що українська мова посідає там третє місце за милозвучністю і там друге за мелодійністю після французької, чесно кажучи, не пам'ятаю, після італійської. Тобто це офіційно визнаний факт. Це було офіційно визнано в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, якщо я не помиляюся, десь на початку ХХ століття.
Дуже дякую вам. Чимало криворіжців вважають, що говірки та діалекти можливі лише на Західній Україні. Але ж дослідники мови кажуть, що ми маємо свою степову говірку. Чи не так?
Звичайно, загально визнаним є той факт, що літературна українська мова сформувалася на ґрунті південно-східного наріччя, тому, звичайно, у нас є свій діалект. Проблема полягає в тому, що тривалий час наші степові говірки були, витіснялися російською мовою, і наш діалект поступово замінювався суржиком. Але діалекти у нас є, і коли, наприклад, люди говорять «ходе» замість «ходить», або «пиш», або, наприклад, чита замість «читає», це є ось такі елементи нашого південно-східного діалекту.
Степової говірки, так званої, так? Дуже дякую вам. У зв'язку з тими подіями, що відбуваються, ми можемо говорити, що українська кінцем, кінець кінцем переможе таки. Правда ж? Разом з Україною.
Звичайно, у мене немає жодного сумніву в тому, що е, пройде зовсім небагато часу, і у нас залиш... у нас майже не залишиться, або пов... взагалі не залишиться російськомовних українців, адже е, мета Путіна – це е, російськомовні українці. Вони хочуть знищити нашу мову, таким чином знищити нашу національність і таким чином знищити наш народ. І коли на Україні не залишиться жодного російськомовного українця, тоді Україна остаточно переможе, і тоді Путін зрозуміє, що він програв.
А скажіть, будь ласка, скільки поколінь ще давитимуть пережитки у тієї радянщини, так, російської мови?
Я думаю, що ці пережитки радянщини, вони вже е, фактично зникають з кожним днем все швидше і швидше, тому що з кожним днем все більше і більше людей розуміють, що мова має значення, як я вже говорила. І я думаю, що для наших дітей це вже не буде проблемою. От мені запам'яталася одна фраза Гордона, я не є його шанувальницею, але інколи він говорить дуже цікаві речі. Коли у нього спитали, до речі, спитав російськомовний блогер, чи багато у вас є ще таких от проросійськи налаштованих громадян, так званих от любителів руського міра, то Гордон відповів, що у нас зараз такої проблеми взагалі немає, тому що коли на голови ватників починають падати бомби, то ватники перестають бути ватниками. Тому я думаю, що ця от повномасштабна війна вже остаточно переконає більшу частину наших громадян в тому, що треба повертатися до свого, до своєї мови, до своєї культури і треба оберігати своє.
Безперечно, пані Світлано, ситуація дуже поширена. Багато хто розповідає і інтернет-історії, так, коли люди потрапляють на Західну Україну, в українськомовне середовище, то починають розмовляти українською. Виявляється, і мову знаємо, і розмовляти вміємо. Як це пояснити? Лінькуваті все ж таки трошечки, чи як?
Можливо, трішечки хтось лінькуватий. Ну, мені здається, причина того, що у нас і досі дуже часто звучить російська мова в громадських місцях, на вулиці, в тому, що тривалий час нас намагалися русифікувати. Можна сказати, що Україна, ну, дуже тривалий час перебувала в окупації, в російській окупації. І на нашій території ну, ми більше піддавалися цій русифікації і, очевидно, через те у нас і досі залишилися ще ось ці залишки цього. Але я впевнена, я вже говорила сьогодні і повторюся, що е, мені здається, що для нашого покоління це вже не буде проблемою, е, тому що зараз я бачу от на вулицях дуже багато молодих людей зі своїми маленькими дітьми говорять українською мовою. І зараз українською мовою ні в школі, ні в дитячому садочку, ні в будь-якому громадському місці ми не здивуємо. Тому я думаю, що ця війна, вона остаточно все-таки розставить крапки над «і». І, звичайно, мова переможе, ми переможемо, в цьому немає ніякого сумніву.
Все буде українська, все буде Україна, правда ж?
Звичайно.
Дуже дякую вам за ефір.
На цьому наш ефір добіг кінця. Про солов'їну в Кривому Розі і не тільки говорили з гостею нашої студії, доцентом кафедри української мови ка де пе у Світланою Бузько. У студії працювала Ірина Павленко. Бажаю вам мирного неба, віри у наші Збройні сили і милозвучної української. Бувайте!